Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Через російський обстріл шостого грудня були сильно пошкоджені склади «PROSTOR», склади мережі аптек «Мед-Сервіс» та БаДМ у Дніпрі та «Трібо» у Білій Церкві. Збувся мій таропрогноз від шістнадцятого листопада.
Мені вже неодноразово якийсь був запах такий, як гуаші, а перед тим, коли я ще була в Молдові, був запах аскорбінки. І кожного разу, коли я чула ось такі запахи, мені не було часу особливо перевіряти, що це, але я думала, що це щось пов'язано з медициною або фармацевтичною галуззю. І кожного разу після ось таких запахів, коли я чула, плюс-мінус якийсь період проходив і були удари по складах з ліками. Тому давайте я хочу ще цю версію перевірити, чи будуть росіяни далі бити по якомусь вітамінному заводу, по якомусь підприємству, яке виробляє ліки, тобто чи буде під атакою фармацевтика, чи будуть росіяни знищувати ліки в Україні. П'ятірка мечів, знову ж таки, відразу дно колоди показує фон ситуації. Це значить, що росіяни націлені знищувати ліки, виробництво ліків, робити удар по фармацевтиці України для того, щоб українців не було чим лікувати. Це і військові, і цивільне населення. Ось такий терор росіяни надалі це продовжують. Десятка пентаклів, сімка кубків, дев'ятка жезлів. Тобто по цих картах я можу припустити, що знову ж таки буде якийсь удар по підприємству, де або зберігаються ліки, або виробляються якийсь фармацевтичний завод, або ж це якась дуже велика аптека. По, сім, по десятки пентаклів, якщо подивитися ось так, бачите, наче як таблеточки, тобто якийсь удар по підприємству або по складу, там, де ліки, може бути дронами, і там вже було, де обстрілювали, це на Київщині чи в Києві був удар по підприємству, де зберігаються ліки. Ось знову ж там таке може бути. Плюс території, які дуже близько до лінії бойових зіткнень. Це Сумщина, Чернігівщина, Харківщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина. Ось там може бути якийсь масштабний удар, особливо Дніпропетровська область. Чомусь мені таке враження, що тут велика загроза Київ та Київська область. І знову ж таки може бути жахливий удар. Коли цей удар може бути в районі сьомого-десятого грудня, особливо бути пильними.
І так, масштабний обстріл Росії в ніч на шосте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року призвів до сильних пожеж у Дніпрі на складах мережі «PROSTOR», центральному складі мережі аптек «Мед-Сервіс» та складі одного з двох найбільших фармдистриб'юторів БаДМ. У Дніпрі зайнявся складський комплекс, на території якого є приміщення мережі «PROSTOR». На жаль, пожежа охопила всю територію складу розміром шість тисяч п'ятсот квадратних метрів. У Дніпрі в ніч на шосте грудня на підприємство мого друга Олега Токарєва на центральному складі мережі аптек «Мед-Сервіс» виникла пожежа внаслідок прильотів. На складі зберігалися ліки від близько сотень постачальників для п'ятисот аптек та мільйонів споживачів по всій Україні. Про це написав у Фейсбук власник та СЕО найбільшого українського виробника товарів для дому «Біосфера» Андрій Здесенко. Про пожежу на складі БаДМ повідомили з посиланням на підприємство в інтернет-виданні «Економічна правда». На жаль, як я вас і попереджала, Росія буде атакувати ліки. Мені не зря був запах аскорбінки, запах гуаші. Тому, що сказати, хто хворіє і потребує ліків на систематичній основі, скоріше за все буде логічно, щоб ви робили запас ліків, тому що може виникнути дефіцит ліків в Україні через значні обстріли мережі аптек, буде, очевидно, і здорожчання ліків. Це я вам можу сказати і без карт, тому що це очевидні речі. В будь-якому випадку бажаю, щоб у моїх глядачів все було добре, захисту вищих сил і хай всі прогнози виправляться на краще для України. До зв'язку.